Черкаська область отримала 3960 доз вакцини для профілактики коронавірусної інфекції у дорослих та 100 доз для профілактики COVID-19 у дітей. Разом із вакцинами надійшли і витратні матеріали, які необхідні для проведення безпечної вакцинації, спеціальні шприци та коробки безпечної утилізації для використаних шприців. Про це повідомляє Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Із партії, яка надійшла для проведення безоплатних щеплень проти ковіду, 2286 доз вакцини для дорослих і 100 доз для дітей розподілені між закладами охорони здоров'я області. Уперше за останній рік вакцина була доставлена як у замороженому стані, так і в розмороженому. Таке постачання дозволить раціонально та безперебійно використовувати вакцини в закладах охорони здоров'я.